Швидше, зручніше та без перешкод. На ділянці автошляху від проспекту Космонавтів до вулиці шістсотріччя змінили організацію дорожнього руху. Через хаотичне паркування водіїв приватних авто, тролейбуси та муніципальні автобуси затримувались під час руху. Віднедавна ж зі сторони ліцею номер п'ятнадцять облаштували парковку. Вона розрахована на двадцять п'ять машин. На ділянку дороги комунальники нанесли відповідну дорожню розмітку та незабаром встановлять нові дорожні знаки.
Коли було раніше, то одна смуга була зайнята припаркованими автомобілями, тобто всі їхали в одній смузі, в тому числі і приватний, і громадський транспорт. На сьогоднішній день парковка відділена окремо і дві повноцінні смуги руху, по якій буде рухатись, умовно, по одній рухається приватний транспорт, по іншій приватний транспорт і громадський транспорт. Загальна пропускна здатність будемо, звісно, моніторити.
До нових правил вінницькі водії звикають. Зізнаються, раніше ризикували та паркувались на узбіччі. Сьогодні ж простору робити це, не порушуючи правила, достатньо.
Тут зробили парковку з одного боку, а з другого повинен бути проїзд, так? Е, і воно е, виходить так, що ускорює проїзд і, ну, і зручніше стало набагато.